Вітаю! Сьогодні поговоримо про середньовіччя та відродження. Як бачите, це найбільш тривалий в історії людства період, але найменш продуктивний з точки зору наукових відкриттів, і ми поговоримо чому. Перший етап зветься етап апологетики та патристики, і ви бачите, що це початок нашої ери, який закінчується близько дев'ятого століття. І другий етап – це етап схоластики, а також містики, десяте-шістнадцяте століття. Головні риси середньовічного світогляду, вони витікають із монотеїстичної християнської релігії, коли в триста двадцять четвертому році християнство стає офіційною релігією Римської імперії і розповсюджується на всі сфери життя людини. Центрами освіти стають монастирі. Згодом філософія, як говорить Фома Аквінський, стає прислужницею богослов'я, і труди Платона та Арістотеля експлуатуються для того, щоб підтвердити, доказати існування Бога, відкинути будь-які єресі, язичницькі вчення. Бог є трансцендентною сутністю. Вихідна якість Бога – любов до людини. Бог є любов, але пояснити, чому Бог творить людину за своїм образом та подобою, а людина потім творить злочини, було великим питанням для багатьох християнських філософів. І як вони намагалися на них відповісти, ми дізнаємося. Бог творить світ із нічого. Природа не має власної сутності і не може існувати без божественної енергії. Людина цілком підпорядковується Богові, покладається на віру, і головне життєве завдання – це прийняти Бога, прийняти Христа. Я є шлях та істина, пам'ятаєте, в Євангелії від Іоанна. І кожен, хто від істини, чує голос мій. Тобто головне завдання християнина – повірити в існування Сина Святої Трійці, догмат про яку буде оголошено на Першому Нікейському соборі в триста двадцять п'ятому році.
Всі люди є рівними перед Богом, і в цей час відзначається панування символічного світосприйняття. Це головні риси. Якщо ми говоримо про ранній етап патристики, то патре означає батько церкви, або той, хто шукає батька, батька в сенсі вищого, Бога. Той, хто допомагає йому в цьому, це служитель церкви. І особливістю патристики було те, що апологети, тобто людина, яка захищає християнство від нападок єресі, інших релігій, апологети сприймали слова патре на віру. Як казав Тертуліан, вірую, бо абсурдно. Сама віра, вона є абсурдною. Але в тому і завдання людини, щоб повірити в невидиме. Коли людина щось знає, то їй немає сенсу вірити. І тут можна сказати, що християни поділялися на апологетів та гностиків. Були і гностичні християни, які перевіряли слова патре також фактами, фактами із священного письма, не тільки канонічними Євангеліями, а євангеліями, написаними, наприклад, учнями Матвея. І вони говорили, що Ісус Христос – це проста земна людина. І Христос саме означає в перекладі з грецької помазаник, обранець Божий. І коли голуб сідає, сходить з неба і сідає на Христа під час хрещення на річці Йордан, то вони в цьому вбачають саме символічний зміст християнства, коли Святий Дух обирає свого намесника, наставника на землі. Валентин Гностик, Симон Маг – це гностичні християни, які керувалися знанням. Гносис в перекладі знання, а апологет патре, представник патристики, він тлумачить лише канонічні тексти, відкидаючи будь-які єресі, так звані. Античну мудрість вони відкидали, але деякі філософи згодом застосовують той же платонізм та логіку Арістотеля, пристосовують для доказів існування буття Божого. Зокрема, Аврелій Августин в своєму вченні торкається платонізму, а Фома Аквінський вже застосовує логіку Арістотеля для своїх доказів буття Божого.
Аврелій Августин або Августин Блаженний, найбільш відомий мислитель цього періоду. В його вченні нас цікавить в першу чергу його теодицея або боговиправдання. Це вчення, що узгоджує існування Бога як Творця і правителя світу порядом з існуванням темних сторін буття і розглядає зло як негативну ступінь або відсутність добра. Що це означає? Довгий час до нього приходили віруючі з питанням: поясніть нам, Патре, чому Бог створює людину за образом та подобою своєю, але людина коїть злочини, чому людина гріховна? Якщо Бог любов, Бог добро, Бог досконалість, довершеність, чому у світі війни, чому в світі насилля, ненависть, зло? І тут Августин відповідає собі і своїм учням наступним чином, що зло – це негативна ступінь добра. Там, де немає добра, там поселяється зло. Святе місце пустим не буває, так? І зло людина розуміє по-своєму. Кожна людина трактує зло лише в, в, в суб'єктивному своєму розумінні. Воно пристосовує зло до своїх життєвих обставин. Але уявімо собі ситуацію, коли людина в, в такому, в такій своїй здатності трактувати зло та добро, вона намагається зрозуміти Бога, але не можна зрозуміти абсолют, не можна зрозуміти того, хто планує всі події наперед. Не можна зрозуміти якесь вбивство, бо ми не знаємо, хто виросте в майбутньому з цієї людини, яку вбили. Можливо, виростить якийсь маньяк та насильник, або другий Гітлер, який знищить більше половини Європи. І тоді у нас виникає інше питання. Чому ми не дякуємо Богові за добро, яке він робить, а втручаємося в його справи, говорить Аврелій Августин. Для того, щоб у світі панувало зло, треба, щоб добрі люди нічого не робили, так говорив один політик. Тобто ми самі, самі дозволяємо створювати іншим злочини, закриваючи очі на якісь м- випадки насильства, несправедливості, злочинів.
Уявіть собі, що ви не допомогли людині, яка страждає від епілепсії. Вона лежить на дорозі, в неї тремтять руки, вона тягнеться за пігулкою. Багато людей просто пройдуть повз і подумають, що це якийсь п'яниця там лежить, відпочиває. А людині зле, їй потрібен лікар. І ми ось так, заплющуючи очі, проходимо повз тих, хто благає про допомогу. Тому якщо ми не робимо добрі справи, то там з'являється зло, те, що ми називаємо злом. Тільки нерозумність людини призводить її до уявлення про зло, говорить Аврелій Августин. Головне завдання християнина – дякувати за те добре, що тобі посилає Господь. А зло сприймати не як зло, а як відсутність добра. І намагатися виправити ситуацію добрими справами. Любити ворога, підставляти ліву щоку, коли б'ють по правій. Це дуже складно, але це є християнською істиною, основою християнської моралі. Наступне, що слід зазначити, це його концепція гармонії віри та розуму. Віруй для того, щоб зрозуміти. Віруй, і Господь допоможе тобі отримати необхідні знання, якщо ти науковець. Будь-яка наука, на його думку, не зможе довести того, що Бога не існує, не призведе людини до гріхопадіння. Справжній вчений – це віруючий вчений, на його думку. Людина отримає своє знання, в тому числі і через откровення, через божественну підтримку і благодать. Істинне откровення, вони приходять не до кожного, і тому не кожна людина здатна зрозуміти добро, яке існує в світі, зрозуміти Бога, Його волю. Пізнаючи світ, ми пізнаємо таїну думок Господа, тобто пізнання – це шлях до розуміння Бога. І тут він виступає як такий певний неоплатонік. Тобто, пізнаючи ось ці речі у світі, ми таким чином пізнаємо ідеї, так, у Платона. А у Августина ми пізнаємо таємницю думок Божих, Божий замисел.
І одне із головних, одна із головних концепцій в його системі – це вчення про любов. Християнську любов мається на увазі, мається на увазі. А від християнської любові вже і буде зростати любов до конкретної людини. Ти не можеш ненавидіти людство і любити якусь одну людину. Тобто любов особиста, твоя любов у шлюбі, вона витікає із християнської любові. Коли ти любиш людей, ти зможеш потім серед них обрати найкращого. Але якщо ти живеш в ненависті і в нелюбові, то ти не можеш любити і конкретну окрему людину. Ти повинен любити все людство, і ворога свого повинен любити. В своїй любові він закликає людей бути як діти. Будьте як діти і любіть як діти, як написано в Євангелії. Любов дитини, вона безкорисна. Дитина не очікує від тебе якоїсь зворотньої, зворотнього жесту, зворотньої віддяки. Вона любить тебе відверто, всією душею. Вона віддасть тобі найкращу свою іграшку, не очікуючи, що ти їй е, взамін принесеш декілька таких іграшок, так? Або якусь кращу обміняєш. Тобто це безкорисна любов, любов слабого до сильного, бо діти вони слабкі в своїй незахищеності ось цій, але вони сильні в своїй, в силі своєї любові. Тому він вбачав в, в тому, що люди дають милостиню бідним, причому роблять це прилюдно, він бачав в цьому навіть волю до влади. І говорив, що таким чином люди виховують найгірші почуття у тих, кому вони подають, і в себе вони виховують почуття зверхності такої. Вони таким чином потурають безробіттю, лінощам, пасивності людини. А людина, яка звикла тільки брати, а не віддавати, вона деградує як людина. Це те, що нас робить людьми, коли ми віддаємо ближньому. А жебрак, він позбавлений цієї людської якості. І ми самі провокуємо це. Якщо робиш милостиню, роби так, щоб права рука не знала, що робить ліва, як написано в Євангелії. Роби це неприлюдно, роби це не для того, щоб це принесло тобі якісь дивіденди. На цьому слайді ми бачимо розуміння Августином Бога як основи світу.
Мабуть, єдиний коментар, який слід додати до, до, до цього, це те, що Бог творить світ з нічого. І Він е, творить час та простір для людини. Тобто час – це форма існування душі. І тому у людей виникає хибне уявлення про вічність. Не знаючи, що таке вічність, людина ставиться питаннями, а чому Бог створив світ у цей момент, а не пізніше? Чому він взагалі це зробив? Можливо, йому сумно стало. Навіщо він створив таку недосконалу істоту, як людина? Чому він не створив нас більш досконалими? І такими питаннями людина відриває себе від вічності, не розуміючи, що Бог живе у вічності, для нього все існування людства триває як одна мить. Вона мислить своїм смертним життям, і всі ці питання вони відривають людину від Бога і від вічного життя. Коли вона зрозуміє, що її душа безсмертна, то ці питання відпадуть. Коли вона зрозуміє, що світ і час створений як форма існування душі з нічого, то ці питання втрачають сенс, бо вона наблизиться до вічності, до розуміння вічності і Бога, який і є суть вічності. В епоху схоластики ми можемо виділити Фому Аквінського як найбільш відомого представника цього періоду, і він цікавий в першу чергу своїми доказами існування Бога. І хоча вони носять опосередкований характер, і зараз вони видаються нам дивними, в чомусь недосконалими, але тим не менше на той час вони демонстрували поєднання арістотелевської логіки і теології. Доказ від руху, ви бачите, від першопричини, випадковості, ступені досконалості і аргумент через цільову причину. Всі вони розписані, зрозумілі, не будемо їх перераховувати. І коментарів вони, мабуть, не потребують, бо все зрозуміло. Ось теорія двоїстої істини його, вона трохи відрізняється від теорії гармонії розуму і істини у Аквінського. Він говорить, що існують два роди істин – розумні і надрозумні. Розумні можуть бути виведені лише із розуму, а надрозумні виходять вже за межі нашого природного розуміння і пізнаються шляхом втаємничення і откровення.
Віра необхідна людині, необхідна як почуття, як щось інтуїтивне, надрозумне. Він підтверджує тезу про те, що одну і ту ж істину не можна одночасно знати і вірити в неї. Або ми знаємо, або ми віримо. І завдання філософії – це підкорити розум вірі. Віра головніша за розум. Тому філософія стає прислужницею богослов'я, як він говорить. Вона, головне її призначення в тому, щоб упорядкувати християнську догматику і показати, що розум в змозі жити поруч з вірою. І, не супер... і це не суперечить одне одному.